Мар'яна поверталася до своєї орендованої однокімнатної квартирки на околиці міста в старенькому тролейбусі. За вікном уже панувала темрява. Вуличні ліхтарі розливали тьмяне світло на мокрий асфальт. Втома буквально пронизувала її тіло. Руки боліли, а спина нила від напруження. Цей день був особливо важким, адже в офісі, де вона працювала прибиральницею через день, проводили генеральне прибирання. Проте Мар'яна не нарікала. Навпаки, їй було приємно усвідомлювати, що цього місяця заплатять більше, адже за додаткову працю була доплата. А зайві гроші зараз були для неї справжньою знахідкою. Вона крутилася як могла, намагаючись поєднувати роботу у двох місцях. Удень працювала прибиральницею у великому бізнес-центрі, а ввечері підробляла офіціанткою в ресторані. І завдяки позмінному графіку поки що вдавалося справлятися. Звичайно, було нелегко, часу на відпочинок майже не залишалося. Вихідних у звичному розумінні вона не мала, адже кожен день був розписаний по хвилинах. А ще потрібно було навчатися. Саме заради освіти вона залишила рідне село і переїхала до великого міста. Відтоді, як себе пам'ятала, вона мріяла вирватися зі злиднів, отримати гідну професію і побудувати зовсім інше життя. У школі Мар'яна завжди була серед найкращих учнів. Вона чудово розуміла, що єдиний її шанс на нормальне майбутнє – вступити до університету на бюджетну форму навчання. Платити за освіту було б неможливо. Її мати, яка самотужки виховувала 6 дітей, ледве зводила кінці з кінцями. Тож дівчина проводила за підручниками кожну вільну хвилину, намагаючись здобути високі бали. З самого дитинства старшій доньці багатодітної матері-одиначки доводилося брати на себе більшу частину домашніх обов'язків. Від 12 років вона доглядала молодших братиків і сестричок, прибирала в будинку та готувала їжу. Мати працювала зранку до ночі, тож домашнє господарство і турбота про малечу лягли на плечі Мар'яни. І водночас вона примудрялася знаходити час для навчання. Життя змалку привчило її до важкої праці, тому в місті їй було навіть легше. Тут вона працювала лише за себе. Її старання окупилися. Мар'яна легко вступила на бюджетне відділення економічного університету. Вона була безмежно щасливою, а ось мати зустріла цю новину з тривогою. І що тепер? Поїдеш, а я одна з дітьми залишуся? Може, не варто? У нашому коледжі вивчилися б на кухаря, 3 роки і професія є. Хліб завжди буде.
Але Мар'яна не відмовилася від своєї мрії. Вона розуміла матір, знала, як важко їй буде без допомоги старшої доньки. Однак твердо вирішила будувати власне майбутнє. І вона пообіцяла, що як тільки стане на ноги, почне допомагати рідним фінансово. Зібрала невелику валізу з речами, позичила в сусідів трохи грошей на перший час і вирушила підкорювати місто. На зібрані кошти вдалося зняти маленьку квартиру на околиці, обшарпану з тонкими стінами і скрипучою підлогою, де було чутно кожне слово сусідів. Але її це не засмучувало. Головне, що вона зробила перший крок до своєї мрії. Роботу знайти виявилося не так складно, як її лякали односельці. У великому місті завжди потрібні працівники. Спочатку вона влаштувалася прибиральницею в бізнес-центр, а згодом знайшла підробіток офіціанткою в ресторані «Золоте руно». Зароблених грошей вистачало на найнеобхідніше – оплату житла, їжу, навіть на зимовий одяг і нову сумку. Навчання їй давалося легко, адже вона звикла до дисципліни та старанності. Викладачі поважали розумну й цілеспрямовану студентку. Одногрупники також ставилися до неї добре, адже Мар'яна завжди була готова допомогти, пояснити складну тему, поділитися конспектами і допомогти з курсовими. Проте справжніх друзів у неї так і не з'явилося. Не тому, що вона була замкненою та відлюдною, просто часу на дружбу не залишалося. Інші студенти проводили час разом, ходили в кіно, клуби, подорожували. Вони запрошували Мар'яну приєднатися, але вона щоразу відмовлялася. У неї не було ні часу, ні зайвих грошей на розваги, як і жалю з приводу того, що студентська молодість проходить повз. У дівчини ледь вистачало сил, щоб поєднувати навчання і роботу. Які вже там нічні клуби? Мета стати успішною освіченою жінкою вела її як дороговказ, не даючи розмінюватися на дрібниці. Не могли вибити її з колії і стосунки з людьми, з якими їй доводилося працювати. І якщо в бізнес-центрі на юну прибиральницю здебільшого не звертали особливої уваги, то в ресторані з'явилися надто вже небайдужі до офіціантки особистості. Це були дві жінки з відділу кадрів, начебто дорослі і заміжні, вже виростили по парочці успішних дітей. Здавалося, яке їм діло до молоденької офіціантки. А ось не давала Мар'яна їм спокою. Особливо відзначилася одна з них, трохи повненька Тетяна Сергіївна. Я б своїй доньці ні за що офіціанткою не дозволила працювати. Моя Інга і сама б не пішла людей обслуговувати. Ну вона ж у тебе розумниця. Не всім бути такою кмітливою і цілеспрямованою, відповідала їй подруга і колега Алла Петрівна. У неї було двоє одружених синів. Моя Інга сесію невідмінно здала, продовжувала співати дифирамби горда мати. Їй нема чого з тацями бігати, на неї інша доля чекає.
А я теж сесію склала відмінно, подумала Мар'яна. Але в розмови з жінками вона не вступала. Знала, що це їх тільки розпалить. Тетяна Сергіївна їй так уже всі вуха прожужжала своєю ідеальною дочкою Інгою, неземною красунею з розумом Нобелівського лауреату, на яку чекає блискуче майбутнє. Вона говорила про неї кожному, хто готовий був слухати. Утім, тим, хто не готовий, теж. А якщо бачила Мар'яну, то неодмінно починала порівнювати доньку з юною офіціанткою. Звісно, на тлі ідеальної Інги дівчина з села, яка не прагнула нічого в житті, мала максимально невигідний вигляд. Можливо, жінка постійно проводила аналогії між дівчатами, бо ті були ровесницями. Обидві якраз закінчували навчання у вишах. Тільки Тетяна Сергіївна не знала про те, що Мар'яна теж студентка. Навіщо? Однаково знайде новий спосіб піднести на п'єдестал свою золоту Інгу за рахунок безперспективної сільської простачки, яка замахнулася на вищу освіту. Нападки Тетяни Сергіївни мало зачіпали Мар'яну. Були в неї справи і турботи важливіші, наприклад, занепокоєння за матір. Як вона там справляється з роботою і дітьми? Ще лякав випускний, що наближався. Так, дівчина довго йшла до цієї мети і багато працювала заради неї. Але ось зараз навчання закінчиться. І що далі? За роки життя в місті Мар'яна зрозуміла. Одразу влаштуватися на перспективну роботу за фахом, як мріяла на початку шляху, не вийде. У неї немає досвіду і немає зв'язків. Зелені випускники мало кому потрібні. Швидше за все доведеться починати з самих низів, працювати повний день за копійки. І спочатку її дохід, ймовірно, буде нижче, ніж є зараз. А про дві свої роботи доведеться забути, на них просто не вистачить часу. Це такі дівчата, як Інга, отримують усе й одразу. Добре, коли мати – співробітник відділу кадрів в елітному ресторані. Тетяна Сергіївна не раз говорила, що скоро її донька прийде працювати у «Золоте руно». Адже економістці Ганні Андріївні пора на заслужений відпочинок, а Інга якраз незабаром отримає диплом. Ось так усе вдало складалося для доньки Тетяни Сергіївни. Одразу з університетської лави пересяде в офісне крісло, до якого додається висока зарплата. Мар'яні ж на такі подарунки долі годі й сподіватися. Та нічого, вона вже звикла, впорається. Зараз вона поверталася з бізнес-центру дуже втомлена. Добре, що в цю пізню годину тролейбуси ходять уже майже порожні, хоча б посидіти можна. А завтра зранку доведеться протискуватись в переповнену маршрутку та їхати на пари. А після навчання одразу в ресторан на тригодинну зміну. Директор доручив обслуговування ділової вечері. Мар'яна не могла йому відмовити. Сергій Олександрович завжди був такий добрий до неї. Він ішов на зустріч молоденькій студентці, коли та просила скоригувати графік, щоб встигати на другу роботу і навчання. А ще не ображав преміями.
Він знав непросту історію Мар'яни, і вона викликала в нього повагу. Це було дуже приємно. Дорога для Мар'яни завжди була довгою, адже будинок, у якому вона винаймала квартиру, був на самому краю міста. Далі йшов занедбаний пустир, за ним об'їзна, а після дороги до самого горизонту простягалися поля. Час у транспорті Мар'яна використовувала на те, щоб обмірковувати важливі питання, планувати або просто мріяти собі на втіху. Але сьогодні їй не давало спокою випадково підслухана розмова. Дуже неприємна. По суті, навіть радше не розмова, а неприємний намір. Мар'яна мила підлогу в приймальні начальника. Двері до його кабінету знаходилися саме тут, і вони були відчинені. Тож дівчина стала випадковим свідком його бесіди з привабливою молодою жінкою. Спочатку незнайомка їй дуже сподобалася. Вродлива, у дорогому діловому костюмі, грамотна й упевнена в собі. Приїхала в офіс на престижній іномарці, явно дуже успішна. Саме такою Мар'яна бачила себе років через 7. Але потім її думка про жінку кардинально змінилася. І в начальнику, якого до сьогоднішнього вечора Мар'яна вважала суворим, але справедливим і принциповим, дівчина теж розчарувалася. Розумію, завдання не з легких, але й винагорода відповідна, напівголосно говорив директор відвідувачці, що розташувалася навпроти нього в кріслі. Згодна, але де гарантії, що мене візьмуть? З таким резюме і послужним списком? Та він вчепиться в тебе, особливо коли ти така красуня, а директор там естет. Дякую, звісно, за комплімент, тільки я б хотіла дізнатися більше про своє завдання. Що тут дізнаватися? Уже ж пояснив. Станеш помічником керівника, правою рукою шефа. Я знаю, ти швидко вмієш втиратися в довіру і ставати незамінною. Через кілька місяців він тобі пароль від свого комп'ютера дасть. У ньому бази даних за нашими угодами. Про них ти в курсі. І тобі залишиться просто ці бази даних знищити. Позбавиш нас компромату, не обділю тебе грошима. Звучить просто, задумливо протягнула жінка. А чому директор сам не піде з цією інформацією в податкову? Чого чекає? Тому що він і не в курсі, наскільки там усе серйозно, не знає про порушення. Гадаєш, я його посвячував у нюанси? Але скоро буде перевірка, і тоді все розкриється. Все в кінці кінців приведе до нас. Файли з інформацією про угоди потрібно знищити. І крапка. Тоді винним виявиться він, а на нас нічого не залишиться. Я все зрозуміла, коротко відповіла жінка. Вона попрощалася і вийшла в коридор. Пройшла поруч з Мар'яною і навіть не помітила її, ніби та була порожнім місцем. А молоденька прибиральниця, ставши випадковим свідком цієї бесіди, ще довго не могла отямитися. Вона зрозуміла, що начальник бізнес-центру намагається підставити директора якоїсь іншої компанії, можливо, конкурента.
Подробиці їй не були відомі. Але головне дівчина зрозуміла: ця жінка під виглядом помічниці керівника має знищити якусь важливу інформацію, що є доказом провини начальника бізнес-центру і, відповідно, виправданням для невідомого директора. І цю людину, яка нічого не підозрює, вочевидь, скоро чекають великі неприємності. «А, Мар'яночка», – посміхнувся начальник, виходячи з кабінету, – «протріть у мене підлогу, поки я в їдальні. Дякую». Дівчина дивилася слідом за фігурою шефа, що віддалялася. Повненький чоловік, який любить пожартувати з підлеглими, завжди здавався їй доброю та чуйною людиною. А тут такі інтриги. Мар'яні стало щиро шкода незнайомого їй директора. Так, світ великого бізнесу не дитяча пісочниця. Він жорстокий і безжалісний. Конкуренти в буквальному сенсі слова готові зжерти один одного. Виживе тут найсильніший. Або, як у цьому випадку, найпідліший. Про все це дівчина думала, повертаючись додому в напівпорожньому тролейбусі. Ранок почався, як завжди. Мар'яна встала за будильником, зробила собі яєчню й каву. З великим задоволенням поснідала, переглядаючи в телефоні останні новини. Потім побігла на зупинку. У переповненому автобусі дісталася до університету. Відсиділа належні пари і бігом до ресторану. Сьогодні вона обслуговує ділову вечерю. Сергій Олександрович попросив її про це особисто. Треба ще встигнути перевдягнутися в уніформу і хоч трохи поїсти. Бо офіціантка з животом, що бурчить від голоду, це якось не дуже. Нарешті, що так довго? Сплеснув руками шеф-кухар. Зараз уже починаємо, а тебе все немає. Автобус зламався, відповіла з набитим ротом Мар'яна. Вона поспіхом переодяглася за дверима і жувала бутерброд. Все, все, давайте до гостей, дівчата, ніколи. Мар'яні вручили в руки тацю із закусками і буквально виштовхнули в затишну пісочну залу, в якій зазвичай і проходили ділові зустрічі начальника. Дівчина граціозно розмістила на столі тарілки з частуванням. За кілька років роботи офіціанткою вона навчилася виконувати свою роботу на найвищому рівні. А ось спочатку нерідко траплялися неприємності, за які Мар'яна отримувала від шеф-кухаря по повній програмі. Сергій Олександрович сидів на першому місці за столом, поруч із ним його заступники. Було тут ще кілька незнайомих чоловіків, мабуть, партнери по бізнесу. Спиною до Мар'яни розташувалася струнка жінка. Побачивши її обличчя, дівчина застигла. Це була та найефектніша пані, яка вчора приходила до кабінету начальника бізнес-центру. Це вона мала знищити файли з інформацією про угоди і підставити директора якоїсь компанії. Невже йшлося про Сергія Олександровича? Мар'яна боялася, що жінка впізнає її.
Але та байдуже окинула офіціантку поглядом. Вона явно не звикла звертати увагу на обслуговуючий персонал. «Колеги, хочу представити вам мою нову помічницю», – виголосив Сергій Олександрович, піднявши келих із шампанським. «Анжела. Саме так називається ця дивовижна жінка. Вона тільки сьогодні вранці прийшла на співбесіду і одразу затьмарила всіх претендентів на посаду. Взяв її швидше на роботу, поки не пішла до конкурентів». Гарне обличчя жінки осяяла стримана усмішка. З усіх тільки Мар'яна знала, навіщо та насправді влаштувалася в їхній ресторан. Дівчина обов'язково розповість про все Сергію Олександровичу, одразу ж щойно з'явиться така можливість. Але можливість випала тільки через 2 дні. Після ділової вечері директор одразу поїхав із колегами, тож Мар'яна не могла поговорити з ним наодинці. Тому до кабінету Сергія Олександровича вона постукала лише в день своєї чергової зміни. «Проходь», – посміхнувся їй директор. «Ти знову щодо графіка?» «Ні, у мене зовсім інша тема для розмови». І дівчина розповіла про підслухану бесіду. «А ти? Ти впевнена, що це була саме Анжела? Помилитися не могла?» «Впевнена». Це дуже дивно. Особливо, якщо враховувати, що з бізнес-центром ми справді уклали угоди минулого року. І інформація щодо них якраз зберігається на моєму комп'ютері. Будьте обережні, будь ласка. Вони говорили, що це компромат на бізнес-центр. Хочуть підставити вас і вивести з-під удару себе. Дякую за інформацію. Сергій Олександрович виглядав дуже засмученим. Поспостерігаю за новою співробітницею, а бази даних скопіюю на інший комп'ютер. Давно треба було це зробити. Анжела швидко влилася в колектив. Тетяні Сергіївні та її подрузі Аллі Петрівні нова помічниця керівника дуже сподобалася. Така розумна і організована. Незабаром моя Інга прийде сюди працювати. Їй буде чому повчитися у цієї прекрасної жінки. Так, відповідала їй Алла Петрівна. Очевидно, людина на своєму місці. Щоправда, отримавши від Анжели кілька доган за каву брейку позаурочний час, обидві співробітниці відділу кадрів дещо зменшили захоплення. Минуло 2 місяці. Одного разу, приїхавши, як зазвичай, на зміну в ресторан, Мар'яна не виявила на парковці автомобіль Анжели. Дівчина не надала особливого значення цьому факту, адже вона могла поїхати у робочих справах. Сергій Олександрович просив тебе зайти до нього, сказав шеф-кухар, щойно Мар'яна з'явилася в дверях. Сказав це терміново. Дівчина вирушила до кабінету директора. Чоловік, як завжди, сидів над якимись паперами. Побачивши офіціантку, він розплився в усмішці і жестом запропонував їй сісти.
Але ж ти мене врятувала, одразу почав він. Я скопіював бази даних і став уважніше стежити за Анжелою. Вона віртуозно випросила пароль від мого комп'ютера. Так усе обставила, що я сам їй його дав. Якби не твоє попередження, нічого б і не запідозрив. І ще я встановив камеру просто над робочим місцем, щоб чітко було видно, що робиться на моніторі. А вчора виявив, що бази даних з мого комп'ютера зникли. Якби я не скопіював їх, на мене чекали б величезні неприємності. Подивився записи з камер. Стерла їх саме Анжела. Звісно, я одразу ж її звільнив. Вона не особливо засмутилася, адже справу було зроблено, так вона вважає. Що ж, на них чекає великий сюрприз після перевірки. Я така рада, що все вийшло так. Якби не почула я тоді їхню розмову, це просто вражає. Унікальний збіг обставин. А ти порядна і надійна людина. Мені такі потрібні. Коли, кажеш, у тебе диплом? Уже цього року. Через кілька місяців захищати. І з завтрашнього дня починаєш працювати в нас економістом. Поки що на півставки. А коли довчишся, на повний день тебе візьмемо. Ганна Андріївна наша все піти вже проситься. З онуками треба дітям допомагати. Я її просив ще попрацювати. Їй можна довіряти, а от іншим... Ну, сама бачиш, як воно буває іноді. Звільняйся з бізнес-центру і зранку з документами у відділ кадрів. Приходь, я там попереджу. Зарплата буде гідна, підробіток не знадобиться. Мар'яна не могла повірити у своє щастя. У неї було стільки тривог і хвилювань з приводу майбутнього працевлаштування. І ось проблема вирішилася так просто і легко, як у казці. Дівчина розуміла, що тепер у неї нарешті починається нове життя, те, про яке вона так довго мріяла. Наступного дня Мар'яна, як і було домовлено, з'явилася у відділ кадрів. Тетяна Сергіївна з кам'яним обличчям оформила нового економіста. Учора, коли начальник сказав, що на це місце беруть офіціантку, жінка мало зі стільця не впала. Вона була впевнена, що тут працюватиме її Інга. Але Сергій Олександрович одразу припинив усі спроби співробітниці залишити вакансію за донькою. Увечері Тетяна Сергіївна навіть заснути не могла. Заважали злість, заздрість і образа. Яке ж все-таки несправедливе життя. Мар'яна із задоволенням приступила до нових обов'язків і одразу показала себе компетентним фахівцем. Адже дівчина так про це мріяла, так довго йшла до своєї мети і наполегливо працювала. Сергій Олександрович консультував її з будь-яких питань, що виникали. Директор ресторану переймався до юної цілеспрямованої співробітниці все більшою повагою. У планах у нього було підвищити Мар'яну до своєї помічниці, адже це місце для людини, якій він дійсно міг довіряти.
Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.